Друзі, ми вас щиро вітаємо, і хай Господь вас рясно поблагословить, тому що ви прийшли в наше служіння, в наше життя на збудування, як партнери, як ті люди, які допомагають. Тому я сьогодні говорю, що ви на благословіння, ви на допомогу, ви на збудування. І я дякую вам, що ви сьогодні підтримуєте нас коментами, підтримуєте нас молитвами, підтримуєте нас лайками, підписками, підтримуєте нас своїми пожертвами. Я дякую кожній людині, хто сіє в Царство Боже, хто сіє в проповідь Євангелія, хто сіє в служіння. І ті гроші, які приходять на Монобанк, на Приватбанк, на PayPal, ми через ці гроші маємо можливість йти в домівки і проповідувати про Христа. Тому я дякую кожному із вас, що ви своїми пожертвами, своїм майном, своїми фінансами, ви разом з нами проповідуєте, разом з нами служите, разом з нами є як співробітники в Царстві Божому. Тому благословляю кожного із вас і дуже-дуже сильно дякую. Бог щедрий в вашому житті і Бог добрий в вашому житті. Амінь.